Всім привіт! І в цьому відео я розповім вам про нову подію Scream Team. Ну і погнали! Ну і давайте я вам розповім лай- один лайфхак, як забрати за один день ось цей двохдневний етап. Все просто, потрібно лише ось два рази програти, ну і потім зібрати все. І ви заберете дев'яносто другого ігрока плюс. Так як я це зробив. І ще одне. Все грайте матчі, лише матчі, тому що в розвитку навиків вам дають лише п'ятдесят ліхтариків і одну цукерку, а в матчах двісті ліхтариків і дві цукерки. Давайте я вам розповім про банк відьми. Коштує він дві тисячі п'ятсот кристалів або тисячу FIFA поінтів. За це, якщо ви це купите, то кожен день вам будуть давати одну цукерку і сто ліхтариків. Доволі вигодне предложення. Тому, якщо у вас є кристал або FIFA Points, ви не знаєте, куди їх потратити, ну, желательно кристалів, тому що FIFA Points можна купити кращі награди. Ну і не знаєте, куди потратити свої кристали, потратьте ось сюди. Ну і давайте перейдемо в колдовський турнір. Тут все дуже просто, потрібно лише грати п'ять разів в ВС атаку і забрати награди. Ось тут вони є, ежедневні етапи, там дадуть вам награди. І ще є двохдневний етап. Якщо ви його, його пройдете за два дні вісім матчів, вам дадуть дві тисячі п'ятсот очків П Г Е. Ще є етап тижня. Якщо ви заб'єте сто голів в матчах колдовського турніру, ви заберете дев'яносто четвертого плюс ігрока і дві тисячі тих очків П Г Е. Ось так, ось такі тут є гравці. Доволі круті. І я думаю, що якщо ви везучі, то зможете вибити якихось крутих гравців. Ну і давайте поговоримо про послідній етап события. Зіграйте п'ятдесят матчів. Все просто, потрібно зіграти лише всі матчі цієї В С атаки і забрати три тисячі сто п'ятдесят факелів. Все дуже просто. Ну і давайте перейдемо вже до вызова призрака. Ось так виглядає цей вызов призрака. Тут можна відкривати ось ці тикви. Давайте я вам про них розповім.
Ось в цій тикві дуже великий шанс на обгортку та цукерки. Ось в цій тикві збільшується шанс на ежедневну награду, воно зменшується на цукерку. І остання тиква дуже великий шанс на ежедневну награду. Ну і звичайно, що зменшується дуже сильно шанс на цукерку. Ви можете будете вибивати ось цих, цих гравців і ресурси. Ось тут подивіться табличку. Ось так вона виглядає. Якщо ви хочете детальніше, детальніше подивитися цю табличку, то поставте відео на паузу і подивіться. Ось так. Ще, якщо ви повідкриваєте шість разів цю, ці тикви, то ви зможете забрати ось тут конфету, цукерку або ліхтарик. Ось так. Ще ви безкоштовно зможете забрати без доната дев'яносто шостого правого защитника або сто першого цапника. Безкоштовно. Ну і якщо ви хочете їх забрати, потрібно завжди вибирати ось тут лише цукерку. Ось так. Ну і давайте перейдемо вже до дома з привидіннями. Ось так він виглядає. Тут можна забрати лише без доната дев'яносто дев'ятих гравців, сто других не можна забрати без доната. Ось так, тут є різні гравці. Ще давайте я вам розповім про безділушки ось ці. Їх можна вибивати ось тут, ну, відкриваючи ці паки, возможно награда. Я б сам хотів би вибити ось цей логотип, тому що в мене немає логотипа з анімацією, і я хотів би дуже сильно забрати ось цей логотип вибити. Ну і такі хороші доволі безділушки. З них маленький шанс, що вони вам випадуть, але все рівно може, можуть випасти. Тут ви зможете забрати, якщо ви заберете двох гравців любих, ось таку форму. Доволі крута форма, якщо я її заберу собі сто процентів, і я її буду носити, мої гравці. Ось так. І ще ви зможете з донатом забрати Хернандеза. Ось такий нападаючий, доволі з крутими статами. Ну, його можна забрати з донатом. Давайте я вам розповім ще про те, що є в магазині.
Ось так, Scream Team. Самий цікавий пак — це поки що про Мбаппе, де можна його забрати, вибити. Я вам рекомендую лише відкрити чотири пака. Ось цей, ну, ось ці паки. Не відкривати ось цей, тому що цей вже дуже дорогий. Відкрити ці паки, і якщо він вам випаде, круто. Якщо ні, то я не рекомендую вам відкривати послідній, щоб його забрати. Це лише сто третій гравець. Не рекомендую таке робити. Тратити стільки FIFA поінтів або самоцвітів, кристалів, щоб забрати Мбаппе. Ще тут є ось такі. Вони не вигодні, як на мене. Зовсім. Ось, особливо ось цей. дев'яносто другий гравець. Ви зможете забрати його безкоштовно кожен день. Навіщо вам відкривати ось цей дорогущий пак? Не, ви, не бачу зовсім смисла це робити. Ось так. Ще ось тут є ось така табличка, як ви бачите. Якщо весь світ буде, весь світ, який, люди, які грають в FIFA, будуть забивати голи, потрібно забити ось стільки, то нам дадуть награди різні. Як ви бачите, ось тут все пише. Це мені, я думаю, що добавить інтересу до FIFA Mobile. Багато людей будуть грати, щоб забрати. Но потрібно, якщо ви будете грати, а хтось, багато людей не будуть грати, то, напевно, не зможе забрати ось такі награди. Ну і все, я розповів все про це, про цю подію Scream Team. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментар і ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Вони тут виходять часто. І ще подивіться, якщо вам не тяжко, подивіться відео про збірну України і про інші різні відео. Ну і всім пока!